Вітаю, друзі, Будапештський меморандум. Чи треба, щоб політики, які його уклали, які мали з цього зиск, українські політики, несли за це відповідальність, а? За це за хвильку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, власне, знати правду. Володимир Зеленський з дружиною дали інтерв'ю італійській журналістці Чечілії Салі для газети Ля Фогіо. І Україна, за словами Зеленського, могла б отримати сильну армію. А чому ж не отримала? Тупо, нелогічно і безвідповідально, на думку Зеленського, була відмова від ядерної зброї в обмін на Будапештський меморандум. Володимир Зеленський вважає, що віддати ядерну зброю взамін на Будапештський меморандум було тупо, нелогічно і дуже безвідповідально. Я додам від себе – злочинно. На його переконання, гарантії мали б бути такими, наприклад, щоб зупинити будь-якого нападника, наприклад, членство в НАТО, потужна армія. Декілька разів після початку о, війни з Росією, після дві тисячі чотирнадцятого року, Україна зверталась до держав-гарантів, щоб вони виконали Будапештський меморандум. А у відповідь тиша, тиша, тиша. А я вам скажу чому. Тому що по факту, підписуючи Будапештський меморандум, президент України Леонід Кучма продав українську ядерну зброю. На цьому збагатилась його родина, зокрема його зять Віктор Пінчук. Вони стали впливовими, їх стали приймати е, в американському політикумі, європейському. Їм пробачили те, що вони створили олігархію. Їм пробачили статки Пінчука, який на що вказував, то йому Кучма й давав в Україні. В обмін вони здали українську ядерну зброю і підписав Кучма так званий Будапештський меморандум, який, зі слів партнерів, ніхто виконувати не збирався, таке папірець.
Росія, підписант Будапештського меморандуму, напала на Україну, а панове гаранти умили ручки. Зеленський правий, але він балабол. Чому він балабол? А я дам відповідь. А тому що замість того, щоб віддати Кучму під суд за цей злочин, за продаж ядерної зброї, Кучма і Пінчук, а Пінчук здобув свої статки, я вже казав, на продажі ядерної зброї, найбільш наближені радники-порадники Володимира Зеленського. То, Володимир Олександрович, ви або труси вдягніть, або хрестика, як кажуть, зніміть. Але так як ви хрестик не носите, то краще закрийте рота, поки не посадили Кучму. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.